Готуємо пасту з аджикою. Макарони у моїй сім'ї люблять всі, але стандартні рецепти вже надоїли. На щастя, я знайшла баночку домашньої аджики, тому сьогодні в мене будуть макарони з соусом з аджики. Отже, нам потрібні гриби і баклажани. У мене вже були готові, нарізані в морозилці. Я їх поставила тушитися до готовності, тобто попередньо не розморожувала, а одразу поставила в сковорідку і почала готувати. Окремо підсмажила цибульку до золотистості в невеликій кількості олії. І коли цибулька була готова, я додала її до грибів. Тоді в окремій маленькій сковорідці я розплавила сир брі 125 грам. І туди ж почала поступово вводити аджику і мішати, щоб всі інгредієнти об'єдналися. І ось цю суміш сиру брі та аджики постійно помішувати, щоб вона булькала приблизно 1-2 хвилинки. І тоді об'єднуємо всі інгредієнти. І знову ж таки перемішуємо, щоб вони всі гарно об'єдналися. І знову проварюємо 1-2 хвилинки. Додаємо спеції за смаком. У мене це, звісно ж, сіль, перець чорний мелений, паприку також додаю. І в кінці вже додаю кріп. Можна також додати італійські трави, але ви дивіться на свій смак, додавайте. Ось, у мене все побулькало, прокипіло, ось додаю кропу, перемішую, і тоді потрібно загустити наш соус. Для цього ми беремо борошно, 1 столову ложку. Просіяти, краще не в одному місці, а так по всій поверхні. І добре перемішуємо, щоб не було грудочок борошна. І також проварюємо 1-2 хвилинки, щоб борошно заварилося і наша суміш загусла. Паралельно я вже відварюю макарон. Макарон берете будь-який, який вам подобається, і відварюєте його згідно інструкції на упаковці. Воду в макароні я не підсолюю, а солю уже готову страву. Також обов'язково спробуйте на смак ваш соус. Якщо потрібно буде додати ще якісь спеції, то зробіть це.
Ось, я додала всі спеції, добре перемішала, борошно у мене вже заварилося і видно, як соус загус. Далі я беру більшу посудину, щоб в мене страва вся помістилася. Ось я вже відварила макарон та злила рідину. Зверніть увагу, я солю макарон, ось окремо без соусу ще перемішую і тоді вже поступово додаю соус. Даю спочатку половину, перемішую і тоді додам решту. Потрібно добре все перемішати і страва готова. В кінці, коли вже накидаю кожному в тарілку, то посипаю пармезаном. Звісно, якщо ви не маєте чи не любите його, то можна і не посипати, але з сиром буде значно смачніше. Пармезан я купляю шматочок, перерізаю його невеликими кубиками і блендерю у чаші міксера. І ось такий перемелений я переміщаю в контейнер і зберігаю собі в холодильнику. За потреби посипаю будь-які страви. Ось наша паста з соусом з аджики та грибами готова. Смачного!